Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хочу дещо розказати, як же тут зручніше стати. Все навкруг зазеленіло, розцвіло і потепліло, бо на вулиці весна, голосиста, запашна. Ясне сонечко сіяє, все Великдень виглядає. Тож про це і моя казка. Отож слухайте, будь ласка. Є хатина край села, туди стежечка вела, позад хати густий ліс і подвір'ячко навскіз. Хазяйнує баба Мотря. А із нею дід Степан. Шарко пес їхній пильнує, в хліву рохкає кабан. Мурка у дворі гуляє, все метеликів ганяє, і пшеничку там дзьоба їхня курочка ряба.
Ко-ко-ко, який деньок, в лісі чути спів пташок, гарну уроду таки маю, по подвір'ячку гуляю. Куди хочу, туди йду, що захочу, те й зроблю.
Ой, яка ж ти нероблива, глянь на мене, я красива, яка грація, постава.
Не сміши, ну це ж вистава, в кожного краса своя, тож найкраща в нас це я.
Агов, курочко ряба, в мене справа є нова, буду пасочки пекти, треба нам яйце знести, тож надія вся на тебе.
Та хіба мені це треба? В мене сідала нема. Щось придумаєш сама.
Ну, рябушечку, прошу, і дідові я скажу, щоб зробив нове сідельце, справжнє царське кубельце.
От як зробить, буде справа.
Люблю тебе, моя жвава.
Що ти носишся з рябою, наче з писаною тою, накажи, а не проси.
Та не хочу я біди.
Розбирайтеся самі, я сказала своє ні. Вже мені пора, бувайте, і мене не виглядайте. Десь калачиком звернуся, та на сонці відісплюся.
Що ж, і я піду гуляти, треба ж красу показати.
Гей, Степане, поспішай, долю ти не спокушай.
І чому то кричати? Ні, щоб лагідно сказати, так і так, мов справа є.
Ой, ти знову за свої реверанси ні до чого. Хочу я лише одного. Інструменти всі візьми, курці сідало зроби, не кривити так лице. Курка нам яйце знесе. Це ж для Паски, це ж святе.
Хай несе вже золоте. Бабо, ось приймай роботу, до сьомого зійшов я поту. Ну як? Гарно змайстрував? Я б оце щось скуштував.
Зробиш все, коли захочеш, тільки голову морочиш. Перший майстер на селі, там ковбаска на столі, молочко і огірочки, не заляпай хоч сорочки. Гей, красуне, де ти є? Озвись, серденько моє.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, невже сідало готове?
Ось дивись, яке чудове. Що ж, не буду заважати, бо мені пора до хати. Не соромся, присідай. Гей, Шарко, сюди стрибай.
Гоу-гоу-гоу-гоу-гоу! Хтось мене звав?
Треба, щоб ти пильнував. Сядеш десь отут з краєчку, курочка знесе яєчко, його добре стережи і до свята збережи. Та не думай відійти, з лісу може хтось прийти.
Рррр, не хвилюйся, все зроблю і тебе не підведу. Краще йди, читай журнал. Якщо що, подам сигнал. Гоу!
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ти не дивись, краще візьми. Повернись, може, я сором'язлива і, здається, ще й вразлива.
Ой, дівчачі теревені, тобі б грати десь на сцені. Пісня це твоя одна. Все, піду до кабана.
Раптом з лісу хтось прийде і яйце моє вкраде, з мене не залишить пуху.
Ну, тоді кричи щодуху. Ей, кабанчику, ти де? Твій товариш вже йде. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
На сідельці посиджу і яйце таке знесу. Ко-ко-ко, я дочекалась і дарма так хвилювалась. Ой, біда, хтось з лісу йде, ще й яйце моє вкраде.
Ой, привіт! Хто тут в нас сидить і про щось там гомонить? О, яке яйце чудове! Жаль, не різнокольорове. Вибач, що тебе турбую. Дай його я розфарбую, та й поверну незабаром, фарбувати буду даром.
Ой, не вірю я тобі. Відчуваю, будь біді.
Дай хоч в лапках потримаю. Прошу, курочко, благаю.
Ні, на це не поведуся. Я тебе, лиско, боюся. Вмить покличу я шарка.
Рябо, не пори парка, я ж бо хочу якнайкраще. Бачу, діло це пропаще. Може, хочеш ти водиці чи подзьобати пшениці? Ти ж голодна, так міркую. Я яєчко попильную.
Відійди і не чіпай, бо терпінню стане край.
Дай його хоч обійму.
Зараз галас я здійму, не наближуся впритул. Ой, рятуйте, караул!
Гоу-гоу-гоу, що за галас? Що за шум? Прямо дикий якийсь глум. А, яйце ти вимагаєш, ну, руда, ти ж мене знаєш.
Ось послухай мене, друже, до яйця мені байдуже. Я прийшла на допомогу, трішки збилася з дороги. Дуже люблю малювати, а ще більше фарбувати.
Це брехня, щоб мені впасти, ти яйце хотіла вкрасти.
Ну, художниця, стривай, швидко пензлика ховай. Дурнів лиско тут нема.
Ну, біжи, Шарко спійма.
Що тут? Що ви учинили? Криком мене розбудили. Я ж тихенько собі спав, бо сідало майстрував. Думав трішки відпочити, вам лиш безлад учинити.
В мене тісто, треба тиша, щоб не пікнула і миша. Скоро паски випікати, та мусила бігти з хати. Як ти, курочка ряба, ти яєчко і знесла.
Бабо, глянь, воно ж просте, а я просив золоте.
Якщо хочете, фарбуйте, мене ж більше не турбуйте.
Ти на діда не зважай, старий, рябу не чіпай. Бач, у курочки образа, недоречна твоя фраза, ти її перепроси. Люба, може, щось з'їси?
Нема в мене апетиту, не повірите, я сита.
Ти пробач мене, ряба, я старий, з ким не бува. Давай разом фарбувати, тільки де ж ті фарби взяти?
Це турбота не твоя. І по фарби піду я. Гу-гу.
Ой, пора паски саджати, тож біжу скоріш до хати.
Всі розбіглися умить. Баба паски в піч садить, Шарко в ліс помандрував, лиску з фарбами шукав. Дід забрався на драбину, прихопило трішки спину. Все минуло, відійшов, кошик на даху знайшов. Ряба по двору гуляла та зернятка під'їдала. Так провештались півдня і зібралась знов рідня.
Чула, хочете творити, з яйця писанку зробити?
Так, художник перед вами буде керувати нами.
Ось вам пензлики, беріть, собі фарби оберіть.
Ви приєднуйтесь, малята, будемо разом малювати.
Фарбу візьму золоту та яєчко підведу. Гарна музика звучить. Починаємо творить.
Подивіться всі сюди, писанка, ну хоч куди, гарно фарбами так сяє, майстер справжній талант має.
Усі добре потрудились і нарешті помирились.
У мене пасочки готові, викохані у любові. Діду кошика давай, ти, Шарко, паски складай. Ці писанки дали діти, які гарні на них квіти.
Рябо, й нашу поклади, гарне місце їй знайди. Все до кошика складем та до церкви віднесем.
Великодній настав час.
Друзі,
Друзі, всіх зі святом вас!